У цьому відео ми розглянемо особливості взаємодії DocDream та e hellz при роботі з пацієнтами, які проходять медичну реабілітацію. Основні принципи роботи залишаються незмінними, але саме для реабілітації є деякі специфічні нюанси, які потрібно знати лікарю. Так, починаємо все як звичайно. Створюємо новий епізод. Зробити це може лише лікар спеціалізованої допомоги, тобто весь цей модуль реабілітації він лише для лікарів-спеціалістів. Поки що немає ніяких обмежень за спеціальностями лікарів вторинної ланки, але, можливо, колись вони і з'являться. Створюємо, називаємо епізод, наприклад, так. І перша особливість – це те, що тип епізоду має бути реабілітація. Далі, як звичайно, всередині епізоду створюємо нову взаємодію. Поки що ніяких окремих типів взаємодії реабілітації тут також немає. Можливо, в подальшому вони з'являться, але поки що все як звичайно. Нам треба заповнити причини звернення, інформації про діагнози, дії. Я вже створив тут шаблончик невеличкий, щоб описати причини звернення, діагнози, консультація невролога тут була. І що нам тепер необхідно для реабілітації зробити, це те, що обов'язково, обов'язковий компонент, нам треба додати спостереження. Так, спостереження, це, бачите, окремий блок, він тут з'явився, раніше його тут не було. І ми додаємо перше спостереження. Для реабілітації нам потрібно тип кодування вибирати за національним класифікатором, ось таким. ен ка – це національний класифікатор, ем ка еф – це у нас міжнародна класифікація функціонування. І обираємо, скажімо, можна додати декілька спостережень. Наприклад, структура організму. Давайте виберемо код структури головного мозку. І тут у нас, бачите, те, що червоне, треба заповнити обсяг. Помірні порушення давайте виберемо. Природа змін, порушення цілісності. І анатомічна локалізація, ну хай буде зліва. Це перше спостереження. І давайте додамо ще одне спостереження. Так, за цією класифікацією, щоб ви бачили, от там, коли беремо структуру організму, які тут взагалі можливі варіанти. Тут їх повно. Заповнюйте відповідності до своєї спеціальності. Так, і функцію організму. Давайте виберемо функції, ну, якісь когнітивні. Да? Когнітивні функції вищого рівня і помірні порушення. Знову ж таки, тут багато-багато-багато функціональних порушень.
Е, я думаю, що в Академії ен ес зет у це більш детально описано для лікарів різної спеціальності, що вони можуть вибирати. Також тут є ще, бачите, активність та участь, фактори середовища. Це окремо потім можна подивитися, якщо це необхідно вам для роботи. Для початку це все. Зберігаємо взаємодію. І після того, як взаємодія підписана, нам потрібно створити план лікування для реабілітації. Як правило, цей план лікування на досить великий період, на декілька місяців. Створимо план лікування. Так, тут ми обираємо категорію. Бачите, тут є декілька видів реабілітації. Вибираємо, скажімо, цю реабілітацію. Умови у нас тут лише амбулаторні. Так, і період покриття з сьогоднішньої дати, і давайте до кінця року. Так, тобто всі призначення, які мають бути виконані в, по цьому плану лікування, мають бути виконані за цей період, тобто до кінця року. Можна додати ще, який персонал приймає участь у цьому, тобто не лише автор, а й ще там можете додати якихось інших спеціалістів. От, ну і допоміжна інформація, можна додати посилання на епізоди медичної допомоги, ось на цей епізод. Так. Це не обов'язкові поля, але можна їх дописати. Розширений опис, нотатки також не обов'язкові поля. Підписуємо план лікування, і після того, як план лікування підписаний, так, запитуємо у пацієнта доступ до медичної інформації. Зараз пацієнту прийде смс-ка, і пацієнт має сказати вам код авторизації. один чотири дев'ять два. Окей. Так, план лікування створився, відкриваємо його заново для того, щоб тепер у цей план лікування додати якісь призначення. Тобто, як і в листку призначень, в плані лікування є призначення. Ось у нас кнопочка «Створити нове призначення». Давайте два призначення зробимо. Це заняття логопеда і якась фізіотерапія для реабілітації після інсульту. Коли ми хочемо, щоб це призначення було виконано? Ну, з сьогоднішнього дня, і у нас весь план лікування до кінця року розрахований. Давайте ми зробимо так, що заняття з логопедом ми поки що зробимо призначення лише до кінця місяця. Так, оскільки ми хочемо призначити не лікарський засіб, а медичну послугу, то міняємо медичну послугу і пишемо тут навчання навичок мови. Навичок мови. Мови. О, це. Так, і далі, е, який ми очікуємо результат від цього всього? Ну, мабуть, навряд чи одужання, але якесь там зняття симптомів, мабуть. Окей, можна декілька вибрати варіантів.
І далі ось такий контроверсійний пункт – це кількість. e-hellz чомусь зробив так, що для програми реабілітації всі послуги рахуються не штуками, а хвилинами. Навіть якщо це там консультація, або сеанс масажу, або ще щось таке, все має вимірюватись у хвилинах. Можливо, в майбутньому вони це змінюють і якось диференційовано, диференційовано до цього підійдуть. От, але саме от зараз для програми реабілітації кількість цю послугу треба вимірювати і кількість не в штуках, а у хвилинах. Тому якщо у вас один сеанс триває шістдесят хвилин і вам треба десять сеансів, то відповідно пишемо, що тут потрібно шістсот хвилин. Коли пізніше цю послугу будуть, це направлення на цю послугу будуть погашати, то також будуть писати тривалість виконання кожного сеансу, десь тридцять хвилин, десь сорок п'ять, і воно сумарно буде рахувати, поки не досягне кількості у шістсот хвилин. Тут до цього призначення можна додати ще щось підставу, тобто діагноз, якщо потрібно. Ну, якщо хочемо, додаємо це на обов'язкове поле, і обґрунтування, це, власне кажучи, чому ми призначаємо це, ну, на підставі цього діагнозу, наприклад. Окей. Також не обов'язково. Це було перше призначення у плані лікування, і давайте ще зробимо друге призначення у плані лікування. Так, обираємо, що це у нас медична послуга. Друге призначення також треба додати до кінця липня. Очікуваний результат зняття симптомів. Так, і ми хочемо додати медичну послугу. Тут я хочу показати, що шукати можна не лише тут за ключовим словом, але можна відкрити повне дерево всіх цих довідника послуг і шукати, скажімо, от медична реабілітація. Ми шукаємо, я вже тут заздалегідь підготував код. Так, ось вона. дев'яносто шість, сто тридцять, навчання. Навчання навичок, що стосуються рухів тіла. І також шістсот хвилин. Так, тут все видано. Підставу і обґрунтування задавати не хочу. Зберігаємо в e-hellz. Так, закриваємо. Підсумуємо поки що. Отже, ми створили епізод, причому епізод з типом реабілітація. Всередині епізоду ми створили медичну взаємодію. У взаємодії ми додали спостереження. Ось вони десь нижче, ось вони спостереження. І після того, як ми зберегли взаємодію разом із спостереженнями, ми можемо створити план лікування із типом, теж там якийсь один із різновидів реабілітації, і додати у, ці, у цей план лікування декілька призначень. Ми додали два призначення. Призначення ми додали, але тепер на ці призначення треба пацієнта направити в який заклад, щоб він ці призначення виконав. Тому ми відразу прямо всередині цієї взаємодії е, Створюємо ще й направлення на пацієнта. Робимо спрощене створення направлень. І тут у нас так і залишається програма державних гарантій. Так, і тут ми можемо направляти пацієнта на ті послуги, які були призначені в плані лікування. От, це можна робити за допомогою ось спеціальної кнопочки, яка дозволяє нам відкрити всі призначення у всіх планах лікування, які є у пацієнта. І ось у нас є цілих два призначення. Це на шістсот хвилин і перше також на шістсот хвилин. В принципі, ми можемо виб-, написати на пацієнта направлення лише на один сеанс, тобто на шістдесят хвилин. А можемо виписати йому направлення на всі шістсот хвилин, просто він це направлення буде гасити частинами, а не зразу все. Давайте так і зробимо. Тобто випишемо пацієнту зразу направлення зразу на всі шістсот хвилин. Так, і тут послуги мають бути отримані з і по. Ну, мабуть, так, давайте я ще додам друге направлення. О, на другу послугу, так? Це у нас було. Та, а це у нас буде навички мови. О. Так, і обидві ці, обидва ці процедури, які ми, на яких ми направляємо пацієнта, в обох процедурах пишемо, що це на шістсот хвилин. Так, і послуги мають отримані бути, ну, до кінця, як ми казали, до кінця липня. Тут дивіться, важливо, якщо я поставлю тут до кінця липня, от, то воно тут поставило двадцять три п'ятдесят дев'ять, а в плані лікування я не впевнений, що там стояло саме двадцять три п'ятдесят дев'ять. Можливо, там стояло двадцять два нуль нуль або двадцять один нуль нуль. Тому краще я поставлю точно за один день. Ну, тому що e hellz придирається не лише до дати, але й до часу. Якщо в мене там план лікування розрахований до двадцятої нуль нуль, а я направлю до двадцять першої нуль нуль, ну, ці всі направлення зроблю, то буде помилка. Так, е, я можу додати до цього направлення, якщо мені потрібно, якусь там інформацію про стани спостереження, які там були, якщо це потрібно, це не обов'язково. Можу додати перелік клінічної інформації про пацієнта, ну, наприклад, про ті спостереження, які ми тут робили, пам'ятаєте, про когнітивні функції, там, про порушення мови. Це не обов'язкові поля, але можна це додати для того, щоб... Так, що ми там додали? Ага, ось залишилося це. Можливо, це стане в нагоді тому лікарю, який буде це виконувати. <clears throat> Так, якщо потрібно, пишу інструкцію для пацієнта, якщо потрібно, пишу інструкцію для лікаря. Так, перевіряємо, чи все у нас тут Правильно, ну нібито все. Окей, направили пацієнта. Ось він зберігається зараз. Збережено, підписано, відправлено. Друге, збережено, підписано, відправлено. І ми можемо пацієнту роздрукувати от загальне направлення. Пам'ятку можна роздрукувати окремо на одну послугу, окремо другу, або надрукувати зразу усі. От, ось як виглядає процедура направлення, це одне, да, ну і там ось друга сторінка, іншу процедуру. А давайте тепер ми скопіюємо е, з цього направлення, скопіюємо його номер, тому що наступний етап — це треба нам зареєструвати і виконати це направлення, тобто цю процедуру, на яку направлено пацієнт, її треба погасити. Да? Давайте ми скопіюємо номер направлення. Все, взаємодію закриваємо, пацієнт собі пішов, і потім, коли пацієнт з цим направленням приходить уже до нас у клініку, або до нас у клініку, або ще кудись, або пацієнт звідкись приходить до вас з таким направленням, вам треба зареєструвати проведення цієї процедури. Правильно це робити можна лише на вкладці процедури. Ви зразу тут реєструєте процедуру і не обираєте її тут вручну, не шукаєте, а кажете, що ви хочете цю процедуру підібрати по електронному направленню, яке є у пацієнта. Ну, скажімо, ми хочемо ось, давайте, що у нас там, навички мови, да? Заняття з логопедом хочемо. Обрали, ось підставилась процедура, і тут нам треба час і дата виконання. Сьогоднішнє число, час та дата виконання, і ось тут дивіться, тут ми вибираємо, скільки хвилин ми витратили на процедуру. Пам'ятаєте, що взагалі направлення було виписано на шістсот хвилин. Логопед провів перше заняття на шістдесят хвилин. Так, е- далі, причини проведення процедури. Не обов'язкове поле можна вказати. Причина – це наслідок. Допоміжні засоби реабілітації, якщо вони використовувалися. Ну, хай буде, наприклад, давайте ми пошукаємо, що тут для мови може бути використано. О, допоміжні засоби для тренування голосу і мови. Окей. Це все не обов'язково. Так, і тепер дивіться, ми бачимо, що ця процедура, вона зроблена з цього направлення. І тепер це направлення, для того, щоб його зареєструвати, правильно відправити в e hellz, треба взяти це направлення в роботу. Ще одна з новинок e hellz, яка з'явилася, e hellz прибрала проміжний етап взяти в чергу направлення. Тобто тепер направлення відразу, їх не треба брати в чергу, їх відразу можна брати у роботу. Тому ми кажемо, що ми беремо ці направлення в роботу. Спеціаліст, який бере направлення, це оцей, медична програма. Тут також e hellz додав новий тип медичної програми, це інші джерела фінансування. Тобто, якщо держава покриває це заняття, то ви вибираєте оце. Якщо це якісь інші джерела, тобто пацієнт, грубо кажучи, платить за себе сам або за нього платить страхова компанія, то вибираєте інші джерела фінансування.
Перевіряємо. Все окей. Підтверджуємо. І тепер стан цієї всієї процедури, він вважається в процесі. Тобто ми вже взяли його в роботу, воно в процесі виконання, але воно ще не виконано. Для того, щоб воно було виконано, нам треба обрати, де воно було виконано і який результат виконання цієї процедури. Проведено успішно. І тепер зберігаємо в e hellz. Якщо потрібно, додайте ще якісь нотатки. І ось у нас ця процедура виконана успішно. Але дивіться, саме направлення, воно залишається в процесі. Це тому, що пацієнта направили на шістсот хвилин, а ми виконали лише шістдесят. Тобто, якщо ми подивимося, наприклад, в самих направленнях, які були зроблені, бачите, ось у нас ці два направлення активні, то от в цьому направленні на заняття з логопедом, тут, дивіться, кількість, що залишилась п'ятсот сорок, а загальна кількість шістсот. І от поки ці шістсот не будуть витрачені, поки тут не буде нуль хвилин, ви не можете погасити це направлення. Ну, вірніше можете, але якщо ви погасите, то ви не зможете потім довиконати ті хвилини, які залишилися. Тому все це направлення, воно знаходиться все ще в стані в процесі. Якби ми направляли пацієнта на шістдесят хвилин, то відразу після того, як ми цю процедуру виконали на шістдесят хвилин, ми могли б зразу це направлення на шістдесят хвилин і погасити. Цей стан, скільки чого залишилось у вас в направленнях, от його завжди тут можна переглянути. От для цього направлення ми нічого не робили, ніякої процедури, тому тут і залишаються шістсот хвилин.